Всім привіт! Ми щойно вирушили. Значить, зробимо таку двохденну поїздку. Сьогодні заночуємо в Мотовиловці, провідаємо дідусів, бабусів, а завтра поїдемо, з'їздимо ще в Таращу, це Київська область, і провідаємо мого брата, ще родичів моїх по татовій лінії. Значить, зараз на годиннику у нас 18:20 вже показує. І нам туди до Мотовиловки, до села, це біля Фастова, їхати пише 72 кілометри. Обганяє нас зоєчка. До речі, коли я купував, був варіант ще такого піщаного кольору, це як тут на відео. Але вона чомусь була там трошки це така поцарапана на бампері спереду, то я її не захотів. Так, ми ще й досі виїжджаємо з Києва, ну, правда, вже на виїзді, Теремки. Ось ще одну зоєчку зустріли по дорозі. У нас зараз вже 19 година. Ну, я надію, що хвилин за 15 ми вже вийдемо і будемо їхати <clears throat> по трасі. Попереду останній світлофор в Чабанах, і я вже вважаю, що виїхав з Києва. Значить, 50 хвилин часу нам потрібно було, щоб переїхати весь Київ з лівого берега на правий. Попереду їде ось Тесла, тримаємося електроводів. Все, ми вже на виїзді. Сьогодні попробуємо машину трошки на іншій швидкості. Не завжди я їжджу 70 км на годину, як, можливо, в когось склалась думка. Тому що до села не так далеко нам їхати, кілометрів ще 30. Тому я можу дозволити зараз трошечки так більш на такій солідній швидкості. І потім поставлю вдома машину на зарядку. А тут включив паралельно, я дивлюся, цікаво, мапа температур, тому що при великій швидкості гріється батарейка. Ось є два модуля по 26. Якщо добавлю ще швидкість, я думаю, що температура так само збільшиться. Зараз понаблюдаємо. Ну і відповідно при такій швидкості швидко згорає запас ходу. Вже прогнозує 90 км залишилось. Вже у нас смеркає, 19:23 на годиннику. А нам ще їхати до села. Та тут недалеко нам. Скільки ще? 28 хвилин. 20, 25 км залишилось. Так, а вже більше модулів батарейки нагрілося. Було два модуля, вже дивіться, 5 модулів, 26 температура, гріється на такій регулярній швидкості великій.
Я попробував би швидше розігнатись, тут рівний такий участок, але із-за потоку машин поки що не вдається. Так, ну ось я їду 140 і відчувається, що ніби так чуть-чуть машина приторможує. Це вже, мабуть, максимальна її швидкість. Попробував ще, але знову ж таки поток машин. А, і знову ж таки, бачите, більше модулів вже стають червоними, гріється батарейка. Нагрівається на такій швидкості. Так, вже звертаємо з основної траси. Тут поїдемо на більш таку сільську дорогу. Так, і що я хотів показати, що температура там модулі 26 понагрівалися, вже навіть деякі 27. Тобто, якщо я буду тривалий час їхати на такій великій швидкості, то все-таки піде тенденція до великого нагрівання батареї.
Ну ось нарешті і ранок уже в селі. Зараз на годиннику 8:49. Піду подивлюсь до автомобіля. Ми вчора приїхали, вже темно було, але по часу ми доїхали від Києва сюди до села за 1,5 години. Було б швидше, але просто враховуючи те, що були затори, то трошки така була довша дорога. Вже нічого я не став знімати, тому ось зранку знімаю. Зараз подивимося, чи зарядилося наше авто. О, чудово, дивіться, 100%. Вчора ввечері ставив на зарядку, так писалося, прогнозувало 11 годин заряджатись. Значить, зараз ще поснідаємо і поїдемо на Таращу. Так, ось Тузік охороняв машину, щоб ніхто не підходив вночі. Тут можна походити, попастись виноградом. Якраз уже достиг. Такий нагадує смак з дитинства. Ось, до речі, що ще цікаве знайшов. Дивіться, як їх там бубки назвати, ягоди. Хтось таке взагалі пробував і знає, що це таке. Ось, дуже смачне, якраз зараз пік воно стигле, м'ягеньке.
Ми вже нарешті виїхали, їдемо в Таращу. Значить, дивіться, показує 72,8 км. Це те, що ми з Києва приїхали сюди в село в Мотовилівку. На годиннику зараз, дивіться, 10:15, і ми їдемо в Таращу. 148 км запас хода показує. І ми поїхали далі собі. Так, ще вам дещо цікаве зніму. Значить, їдемо ми, казалось би, по Мотовилівці. Тут не так багато машин, розбиті дороги, що ще можна такого побачити. А за нами, дивіться, там Зоєчка їде ззаді. За нами їде Renault Zoe. І я вас хочу здивувати, чия то Зоя. То Зоя Саші із каналу на Ютубі Олександр Врубель. Чи Алекс Врубель, Саша зараз перейменував. Це його Зоєчка. Да, ми з ним тут пересіклися. Он наш Саша обігнав, полетів, бо він спішить по справам.
Може, ми його обженемо. На первому.
Так, ми вже в Таращі, Київська область. Так, ну і традиційно, яка ж поїздка без заряджання машини на платних зарядних станціях. Значить, поставлю зараз машину на зарядку. В Таращі тут одна є станція через додаток EcoFactor, Ionity. Ну і мені потрібно буде, щоб залишок додому був 146 км, показує звідси. Тому зараз машину ставлю, надію, що там все працює, тому що я тут вперше буду заряджатися, тому що я вперше в Таращі приїхав сюди на електромобілі. Так, і тут ще який нюанс, тут, видимо, рідко хто заряджається на цих станціях, тому що, бачите, понаставляли машин на паркомісцях для електромобілів. От за цими машинами отам знаходиться станція. Зараз будемо пробувати розганяти їх. Трошки тут порозганяв водіїв, ось одна машина від'їхала, зараз ось Нива друга від'їжджає. Тут просто люди взагалі ніхто не бачили, щоб тут хтось заряджався. Може, я не знаю, перший, не перший, ну, коротше, рідко хто тут заряджається. Так, пробуємо сюди під'їжджати. Єдине, що я сподіваюся, щоб тут все працювало. Так, ідемо пробувати. Так, виходить, фігня, не може тут зарядитися. Блін, одна станція на Таращу і тут Виходить фігня, не можу зарядитися. Що ж, прийдеться ставити просто на домашню зарядку і будемо бавитися до вечора. Не вийшло поставити на зарядку на цій платній станції, хоча я на неї дуже розраховував. Так, ну і поїду зараз, поставлю на домашню цю заряджання розетку, просто що там повільно буде дуже заряджати. Ну ладно. А в мене питання до фахівців, хто в цьому розбирається. Якби в мене був перехідник Type 1 на Type 2, чи пішла би зарядка при тій умові, що на Type 2 напряму зарядка не йшла? Працювала б чи не працювала? Якщо хтось знає, розбирається краще, будь ласка, прокоментуйте. Дякую. Піду зараз гляну, як заряджається машина. Я поставив в гаражі тут. Вроді як процес зарядки йде. Що пише? Ну, повільно, бачите, 53%. До повну це треба ще 9 годин 45 хвилин. Ну, хоч щось зарядиться, побачимо, що вийде, поки світловий день. На годиннику зараз вже 16:28. Піду горішків позбираю поки. Вже почався сезон, горіхи падають. Зараз трошки кульок назбираю. О, дивіться, скільки горіхів. Вдома привеземо, посушимо трохи. Ми виїжджаємо з Таращі, 19:34 на годиннику. Трошки підзарядилися від домашньої розетки, але додому нам все ж таки не хватить до Києва. Тому десь по трасі, я думаю, попробуємо, знайдемо якесь містечко і ще мусимо підзарядитися. 98 км запас ходу, а нам аж додому треба кілометрів 150, здається. Що ж, будемо щось шукати по дорозі. Заїхав тут на заправку Shell. І тут по плакшеру є заправка тут своїм кабелем. Але справа в тому, що вона тут взагалі не підключена. Ось зарядка є. Тут ось вивіска, що пістолет не працює, тому нічого тут не заряджає. Прийдеться шукати десь в другому місці зарядку. Все ж таки довелось мені розвертатися і повертатися в Білу Церкву, заїжджали в місто. Слава Богу, зарядка пішла. Це знаходиться на Ліванівську біля супермаркета Новус. Ось стоїмо біля станції. До повного година 10 прогнозує. Вроді непогані показники, потужність 22. Пробіг в мене на 51 залишився, а додому ще залишається 105 кілометрів. Да, 105. Тому мусимо трошки постоять, тут почекати. Поки буде мінімум якихось тут, мабуть, щоб з запасом 120. Потім поїдемо собі далі.
Поки стою, чекаю, зайду в додаток PlugShare і залишу коментар про те, що попередня зарядка не працює. Ну, якщо чесно, там просто навіть взагалі кабеля немає, вона навіть не під'єднана. Просто поставили саме зарядну цю станцію, а кабель нічого там не під'єднано. Залишимо відгук, щоб інші туди могли не заїжджати. Хоча тут ключик якийсь і намальований. Це заправка Shell. Ну, щоб було більш зрозуміло, ми теж напишемо. А тут ніяких отзивів я щось і не бачу. Що ж, залишу я, зараз надрукуємо. Зарядка пройшла успішно. Значить, ми вже тут десь орієнтовно 38 хвилин, вже 97% зарядки в нас. І відбулося обмеження по потужності. Вже 12,6. Пробігу нам хватить, щоб доїхати додому. Тому відключаємося і зараз поїдемо далі. Ну і плюс ще залишу відгук на PlugShare. Вірніше відмічусь, що тут все працює. Добавимо фотографію, щоб інші могли користуватися. Ну, тут був вже позитивний відгук, що станція працює. Новус в Білій Церкві. Ми теж залишимо, щоб було так, як положено. Все, їдемо зараз далі. Ну, нарешті ми вже біля будинку під'їхали. На годиннику вже... Яка година? 11:05, тобто 23:05. І всього ми за цей дводенний період наїздили аж 335 кілометрів. Приїхали б швидше, але із-за того, що в Таращі не працювала оця публічна зарядна станція, щось не прийняло Type 2 порт, тому довелось по дорозі заїжджати в Білу Церкву і підзаряджатися. Так, то вже би давно приїхали. Що ж, ми потомилися, розгружаємося і йдемо відпочивати. Все, всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.
Don't play with my heart. Just let me go. Please let me go. You like to love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me.